Всім привіт, друзі! Ви на каналі Кардинал Фішинг і з вами Свіріна Юлія. У нас у гостях сьогодні Катя Рибалка.
Всім привіт, друзі!
Е, Сьогодні ми е, рибачимо на річці Дніпр. Будемо ловити велику плотву. Е, Мені поступило, поступила інформація, що почався той самий очікуваний жор.
Та?
Тому ми приїхали саме сюди, це газопровід, газогін. Тут ми будемо пробувати щось зробити та поставити плотву на точку.
Друзі, обов'язково підписуйтесь на канал. Я вже з Юлією не перший раз. Це дуже цікаві пригоди. Юля дуже багато знає про фідерну риболовлю і не тільки. Тому обов'язково підписка, лайк та дзвіночок. Погнали!
І так, друзі, переходимо до замісу прикормки. Це в нас буде е, чорна прикормка, е, яка буде мішатися з нашою базою кардинала. Е, чому саме так? Е, темна каша, е, принада використовується у холодну пору року, щоб не від, від, відволікати е, рибу з місця лову. Але чому я буду використовувати ще саме нашу базу? Е, наша база, вона складається е, на вісімдесят відсотків з зернових, а саме кукурузи. Е, як ви знаєте, ми зараз знаходимося на риболовлі, ловимо плотву, а Так як пішла крупна плотва, вона також любить дуже кукурудзу. І якщо ти хочеш е, ловити на риболовлі не маленьку плотву, а більш крупну, ти можеш використовувати як консервовану кукурудзу, е, перебитою ножницями, так і е, нашу принаду. Хоча вона і світлого кольору. Поїхали. Перше. Небагато. Я не буду пересіювати дану принаду, тому що вона і так іде дуже маленької фракції, вона вже пересіяна, мені не потрібно маленьке сіто, щоб це пересіювати. Вже коли я буду готувати кашу зволожену до використання, тоді я буду пересіювати її на трьох-чотирьох міліметровому сіті. Двох кілограмів принади нам буде достатньо на е, таку холодну пору року, тому що зараз дуже важливо не перекормити рибу, не відпугнути рибу, а саме поставити її на точку та ловити. Ну що, друзі, підійшов час робити друге зволоження. Каша в нас вже трошки настоялася, вона вже така більш розсипчата стала, як ви бачите. Тому друге зволоження ми будемо робити е, на основі е, мікс-бомб. Е, сюди входить мотиль, гамарус та дафнія. Також я беру саме атрактант, тому що тут немає фракції, він більш концентрований. Використовуємо. А далі я покажу вам, як додати наші е, такі принади у вигляді лік- ліквідів, е, там, де є фракція, частички самих е, живих компонентів. Як я буду їх використовувати, це буде дуже цікаво. Так, далі нашу принаду я висипаю у інше ведро.
Вона така вже добре зволожена. Пересіюю. Одразу пересіюю її перед використанням. Бачите, тут немає крупної фракції, тільки оцей бісквіт, його приходиться перетирати, але не весь. Якщо будуть великі комки, тоді ми не будемо його. Ми краще його викинемо. В нас виходить ось така перебита без комков принада. Це дуже добре, бо з комками нам не треба. Вона буде по-іншому працювати. Сьогодні у нас буде два фідера. Саме у мене це флагман Монтерей, у Каті це буде Sportex Rapid Feeder. По оснастці в мене буде ось такий інлайн мінімалізований, а у Каті це буде <laughs> найпростіший, це патерностер. А, сьогодні ми будемо використовувати пінку, опариш. А ще я зробила спеціально пінку з опаришем такі таплені, щоб вони не були такі активні, як, ну, як живий, який ми будемо ставити на гачок. Для чого це робиться? Для того, щоб коли риба підходить, та вона дуже обережна, щоб опариш не від, ну, відпугнув взагалі рибу. Тому це ось так зроблено.
Е, починаємо закормлювати нашу точку, але це потрібно робити дуже обережно. Е, я буду десь п'ять-сім е, кормаків закидувати на нашу точку лову.
В той час, як Юля вам розповідала, як замішати корм і все інше, я вже закормила собі точку, тому закидую кормушку одразу з насадкою, а саме з опаріком.
А також у нас є мотиль, але це насадочний. Кормового мотиля дуже сложно знайти зараз.
Наразі просто нереально, не дуже сложно, нереально. У нас є самий великий ринок Бухара в Києві, це, мабуть, самий великий риболовний ринок по всій Україні. І навіть там нема зараз закормочного мотиля.
Тому використовуйте кардинал.
Ну,
Дивіться. Зараз я вам покажу. Ну, якщо бачно.
ми зараз продемонструємо. Це вже перебитий мотиль, якраз дуже зручна тема, коли немає закормочного мотиля. Він як додаткова е- принада працює, так і взагалі заміняє повноцінно закормочний мотиль. Бо це є той самий мотиль, просто перебитий, можна сказати, на блендері.
Так. І так, друзі, наразі ми переходимо до живих компонентів. В мене є, як ви знаєте, опариш, пінка, замочена опариш та пінка, та вже є мотиль. Але в нас немає насад... е, кормового мотилю, тому в нас є гарний вихід. Ось такі ліквіди від Кардинал. Тут у нас є фракція, як ви бачите, така невеличка, як кормового мотилю. Тому в мене буде, по-перше, це наш ліквід. Я його небагато додаю тут. Потім я вам покажу, як він буде йти мені в годівничку. Також у нас є опариш. Подивіться, ну не смакота. Так, далі. Ще додатково я добавлю пінки.
Опариша та оцього замоченого. І, звісно ж, мотиль. Я вважаю, що в годівничці має бути як е, мілка фракція у вигляді кормового мотиля перемоленого, перемеленого, е, щоб він давав більш такі, таку кров, так і е, трішки більш фракція, яка буде привлікати також більш крупну рибу. І так, прийшов час забивати нашу годівничку. Дивіться, я роблю так. Каша, мотиль та каша. З такого я розпочинаю свій почин, скажімо так. Трошки її заб'ю, але не сильно, щоб вона була розсипчаста. Так, далі. Що в мене буде саме на гачку? Довжина повідка, як я і казала, метр двадцять. Гачечок у нас чотирнадцятого номеру. Одна пінка біленька, та вдягаю я її ось так, обережно, обережненько. Чулочком, як то кажуть. Чулочком та два мотиліки, два-три мотиліки. Зараз побачимо. Гачок у нас невеликий, тому багато насаджувати сюди не треба.
Дивіться, у нас сто відсотків була риба, тому що е, розігнутий трошки крючо-, крючечок, е, та вона зійшла саме на бровці. Та нема в нас нічого на гачку. Але ми робимо перезакид кожні три-п'ять хвилин. Так, так що очікуємо на рибку.
На фоні ранкових прильотиків по Києву. Ні, друзі, то я щось е, придумала, нема в мене риби. Але була, дивіться, в мене був тут мотиль. Бачите, була точно, точно було клювання. Е, тут, коротше, така бровка є. І мені здається, що коли я витягаю оснастку з рибою, я на бровці рибу втрачаю. Ну нічого, ми знайдемо вихід. Коли на березі так багато риболовів, у тебе є можливість розуміти, що відбувається. Якщо, наприклад, там ніхто не ловить, а ти ловиш, значить риба є і ти її поставив на точку. Якщо всі ловлять, а ти не ловиш, значить в тебе щось не так. Зараз ми бачимо ситуацію, коли не ловить ніхто. Це, скоріш за все, свідчить про те, що риби або немає, або її дуже мало, або вона взагалі не активна. Краще останній варіант, що вона не активна, тоді ми маємо можливість її все ж таки спіймати. Я бачу по своїй наживці, що риба підходить. От вона повністю висмоктала мотиля та підсмоктала трохи опаріка. Чому я не бачила клювання? Можливо, через дуже потужний вітер і хвилю. Такі умови риболовлі сьогодні. Я сподіваюся, що ми свою рибку піймаємо, бо той, хто працює, той, хто шукає, тот завжди знайде.
Друзі, коли ви приїжджаєте на нове місце або місце, де ви вже ловили, е, як ви вважаєте, що є найголовнішим, коли ти приїхав та ловиш? Напишіть, будь ласка, у коментарях.
Була клювака чітка. І в тебе?
Да.
Ну, може, ми дочекалися ту рибу? Я можна відповім, що я вважаю найголовнішим, коли приїжджаю на нове місце на рибалку. Я хочу піймати рибу. Ні. Я не піймала. Блін, я не розумію, може я втрачаю рибу на цій бровці, бо, ну, знову ж таки, дивіться, чітко було клювання.
Це свідчить, знов ж таки, пої-, пої-, поїдений такий мотиль та опарік висосаний, висмоктаний. Що ми не так робимо, я не розумію, якщо чесно. Відчуваю себе як перший раз на риболовлі. Зараз перевіримо. Тут, тут така бровка, що тут от весь час здається, що там риба, бо її перетащить через неї. Але ні. Нема.
Я теж
Дуже-дуже чітка, дуже-дуже чітке клювання. Я сподіваюся, нарешті розпочинитись. Начебто щось тягнув. Уху! Є! Юля, ми з тобою дочекалися. І дивіться, яка гарна плотва.
Диви, яка гарна. Я ж тобі казала.
Досить непогана плотва. Хочеться вірити, що ми нарешті поставили рибу собі на точку. І зараз почнемо ловити. Ми з Юлією спортсмени, тому всю рибу відпускаємо. Гарне було дуже клювання. Чи є там риба, ми зараз з вами побачимо, друзі. І є! Уху! Але вже невеличка. Ось така плотвичка. Плотвичка невеличка. Ну, знаєте, коли ніхто не ловить, а ти ловиш, це дуже приємно.
Е, друзі, е, риба по, по берегу взагалі не клює, не активна, але е, спортсмени-риболови, вони завжди, коли виступають на змаганнях, вони розуміють, що таке м, відійти від нуля, та там буває таке, що ставлять довжину поводка і чотири метри. Але наразі у нас, можете побачити, є рибка. Ми дуже багато експериментували. В нас є рибка, а також подивіться на довжину повідця нашого.
Два метри.
Тут метри два. Ось я метр сімдесят. Риба там. Ось де <laughs> наша годівничка. Бачите як? Всі способи, способи, способи хороші, щоб піймати рибу. Тому ми пробували і нам це вдалося. Тепер хочу розповісти вам, на що саме в мене спрацювало і чому. Як ви бачили, до цього я використала у свою принаду саме ліквід із перловиці з частичками. Чому я е, вирішила це зробити? Тому що е, наразі е, риба уходить е, у ями, е, но ми ловимо на такої, на такої границі між ямою, вихідом і столом, скажімо так. Ми ловимо саме на виході із ями. А, ось. І ну, в основному е, там е, на ямі, на спуску е, є багато ракушки. Ракушка — це і є мідія, це і є перловиця наша. Ось, кардиналовська. Е, чому риба виходить саме на е, оцей бугорочок, е, межу між ямою та е, рівним таким дном? Тому що ракушка, вона як розкривається, і риба приходить саме її посмактувати. Тому ми і вирішили ось так підібрати такий підхід до риби, а також, звичайно, довгий такий повідець у нас. Ось така добра плотва, грам сто п'ятдесят. Відпускаємо та ловимо далі.
І знову ж таки ми бачимо, що було клювання. Риба повністю висмоктала мотиля, але, е, враховуючи знову ж таки цей вітер, клювання не було видно. Якщо б у нас була трошки гарніша погода, е, я думаю, що такі тендітні клювання ми б бачили. А так, е, пориви вітра сьогодні сорок чотири кілометри на годину, це досить великі, і в тебе весь час фідер щіває. Тож такі от незначні клювання нереально помітити. Але я хочу вам сказати таку річ, що на кожній риболовлі є свій результат. Коли тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять риболовів, із них майже ніхто не ловить, а ми спіймали там якісь чотири риби, то, що ми достали. Це також результат. І цей результат гарний. Да, Юлька? Мужики дивляться на нас, думають, що вони мало того, що хоч щось спіймали, ще й випустили.
Нарешті є риба погарніша, ніж передодні. <laughs> Сто відсотків. Дивіться, який гость. Хоч хтось. <laughs> Укрупняємося.
Друзі, Юля робить свій останній закид, я свій вже зробила. Це відео вийде трошки згодом, але сьогодні понеділок, той самий ми потрапили на риболовлю. Сьогодні був дуже серйозний обстріл України і нещодавно закінчилась повітряна тривога. Тож ми вирішили, поки є така пауза, безпечно приїхати додому. На жаль, такі реалії зараз риболовлі в Україні. Ми обов'язково переможемо в цій війні і буде у нас ще багато риболовель, але зараз стоїть трошки питання безпеки. Тому закінчуємо ми цю риболовлю в обід, а не до вечора, як планували. І я думаю, що ви це розумієте. Насправді, я задоволена тим, як ви порибалили. Дуже приємно бачити, що в тебе щось виходить, скажімо так, в порівнянні з іншими людьми. І Юля вам розкаже, що саме сьогодні краще працювало.
Так, ну що, е, як Катя підсумувала, що ми з-, зак-, закінчуємо нашу риболовлю сьогодні передвчасно, да.
Передчасно, блін.
Ну, що зробиш? Війна в страні, ну, так воно є. Е, найкраще сьогодні працювали, працювали довші по-, повідці. Е, комбінація на гачку це був опариш та декілька мот-, мотиліків. Е, потім у годівничку до нас йшло, е, сипуха темної фракції. Е, потім ми додавали ще базу від кардинала, яка створена на також натуральних, е, компонентах, е, зернових, але там вісімдесят відсотків кукурудзи, що і дало нам отримати, е, Каті отримати таку крупну плотвичку.
Є?
Е, хто знає про кукурудзу, той пойме. Так, далі. Е, Ще коли риба вже взагалі перестала клювати, е, навіть підсмоктувати е, той самий мотиль, е, я вирішила зробити довгий повідець, е, який спрацював. Маленький гачок, довгий повідець. Також м- працювала перловиця від компанії Кардинал. Це дуже крута штука, яка сьогодні зробила нам рибалку також. Та мотиль і багато наших ліквідів, які дуже круто працюють насправді. Ось. Е,
Дякую, що взяла мене з собою на риболовлю. До речі, це наша не перша з Юлією риболовля і не остання. Хто не підписаний досі на канал, підписуйтесь. Ви тут будете Юлю бачити часто, правильно?
так, вже тільки з кардиналом.
І круті риболовлі.
Так, а також підписуйтесь на канал Каті. Дивіться там і мене, і її. І буде вам щастя. Всім пока!
До побачення, любі друзі. Бережіть себе. Слава Україні!